Захист українського неба працює. Під час масованої ракетної атаки пілоти F-16 знищили близько 10 повітряних цілей ворога, відбиваючи атаку Росії 17 листопада. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Роботу, зокрема пілотів F-16, коментують військові.
Я не знаю, наскільки кардинально вони вплинули на відбиття цієї атаки, але ми говоримо про те, що і сьогодні, власне, президент України вже у своєму виступі, вірніше у тому, що він написав у телеграмі, підтвердив, що сьогодні дуже активно працювали наші пілоти повітряних сил і, зокрема, пілоти F-16. І я розумію прекрасно, що усі ті питання, які виникали, де ж поділися українські F-16, на сьогодні вже є чіткі відповіді. Вони захищають наше небо і роблять це дуже вдало. Я так розумію, що вони використовувалися саме для відбиття ракетної атаки. Сподіваюся, і дуже б цього хотілося, що з часом наш авіаційний бойовий парк, він буде поповнений, і, власне, з тих F-16 вже це, звичайно, на перспективу буде формуватися ударний кулак, який зможе вносити зміни на лінії безпосередньо бойового зіткнення.
Масований комбінований удар по всіх регіонах України накоїв лиха. Пошкоджені кілька підстанцій, від них залежить зовнішнє живлення українських АЕС, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Через обстріли АЕС зменшили виробництво електроенергії.
Вранці АЕС України зменшили виробництво електроенергії як запобіжний захід після масованих військових дій по всій країні, які, за повідомленнями, були спрямовані на енергетичну інфраструктуру, що ще більше посилило ризик для ядерної безпеки.
Тим часом на фронті окупанти дедалі більше тиснуть на Куп'янськ. Як йдеться в огляді Міноборони Великої Британії, російські війська 13 листопада, ймовірно, намагалися проникнути в Куп'янськ з північного сходу на південь від міста. Окупанти вийшли до річки Оскіл, розірвали українські логістичні лінії на східному березі річки. Нині ж, стверджують у розвідці країни-союзниці, російське угруповання на південь від Куп'янська поступово розширюється. Росія намагається посилити тиск на українські сили. Проте українські військові наголошують на іншому. Росіяни мали завдання до 1 листопада захопити Куп'янськ-Вузловий і провалили його.
Це завдання виконати не вдалося. Відповідно, в таких випадках російські генерали намагаються залучити якомога більше найдешевшого ресурсу, який є в російських окупаційних військах, а це саме жива сила, насмикати їх з різних відтинків, сформувати звідні штурмові групи, відправляти вперед для досягнення результату. За цей тиждень, який минає, противнику отримати суттєвих тактичних результатів на полі бою не вдалося.
Що змусить Путіна зупинитися? Точно не телефонні дзвінки і дипломатичні розмови. Після масованої ракетної атаки на Україну, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі, одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальну підтримку України з боку всього Заходу.
Наступні тижні будуть вирішальними не лише для самої війни, але й для нашого майбутнього.
Тим часом невідомі безпілотники діють вже. У неділю стало відомо про атаку на російський Іжевськ, що в Удмуртській республіці. В центрі уваги дронів оборонний завод «Купол». Там виробляють безпілотники, зенітно-ракетні комплекси «Тор», обладнання для атомних електростанцій, а ще системи ППО та іншу військову техніку. У жовтні Мінфін США запровадив проти підприємства санкції за участь у проєкті з розробки БПЛА «Гарпія». Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Ну і мотивуюча особиста історія наприкінці випуску. Врятувала власну справу, поки чоловік на фронті. Дружина військовослужбовця отримала грант і розширила сімейне виробництво. З початком повномасштабної війни маленьке підприємство ледь не зазнало краху, але за порадою чоловіка жінка взяла участь у програмі для військовослужбовців та членів їхніх родин. Це дозволило закупити нове обладнання і взяти на роботу працівницю. Як нині функціонує цех, Наталія Москаленко розповість.
Це у нас стоїчка з виробами, які ми робили по сезонах.
Наталія з гордістю показує речі, які виробляє її маленьке підприємство. Жінка керує швейним цехом.
Ми шиємо в основному жіночий домашній одяг. Це комплекти для дому та на море. У нас є колекція «Смужка». Це домашні халати. І це комплекти спальні піжами та сорочки з халатиками.
Наталія родом із Мелітополя. З 2010 року разом із чоловіком працювала на швейній фабриці. Пізніше переїхали до Дніпра і відкрили сімейний бізнес. Однак повномасштабне вторгнення зруйнувало налагоджену справу. Працівники виїхали за кордон, а чоловік Наталії пішов боронити Україну. Жінка намагалася врятувати бізнес, наймала на роботу нових працівників, але продажі падали, проблем більшало. Зрештою, чоловік в одній з телефонних розмов порадив взяти грант, передбачений для дружин військовослужбовців. Жінка вагалася, але таки зважилася.
Ми прописували декілька направлень. Перше направлення – це було розвиток в інстаграмі сторінки, працювати з SMM-спеціалістами та таргетологами. Друге направлення – це було кошти на поповнення запасів тканини. І третє – це на обладнання. Ми за допомогою гранту придбали 3 нові машинки.
На одній з машин, куплених за грантові гроші, тепер працює швачка Ольга.
Зараз буду стачувати повністю брюки, збирати до кучі.
Жінка прийшла на роботу у цех нещодавно, мала невеликий досвід, але тепер може відшити за день понад 20 комплектів. Каже, поступово опановує секрети швацької майстерності.
Ткань крутиться, там ще що-то, трикотаж він непостоянний, тягнеться сюди-туди. Ну, фліс тяжелее шити, важче.
Ну, тому що він сам по собі важче. Це і машину треба настраювати на нього, підстраювати, то й важче.
Ще одна машина, яку Наталія купила на грантові гроші для пришивання гудзиків. Раніше на це витрачали чимало часу, тепер лише кілька секунд.
Все. Гудзик пришит.
Наталія розповідає, за умовами гранту на підприємстві мають працювати два працівники, але роботі вони дають раду. Нині жінка чекає на повернення чоловіка. Каже, тоді спільними зусиллями розширюватимуть свою справу. А поки радить усім, хто має таку можливість, не боятися, а розпочинати власну справу. У департаменті розвитку підприємництва кажуть, для отримання гранту ветеранам та членам їхніх родин потрібно небагато – бажання та бізнес-план.
Звертаються до нас переважно це малий бізнес, який вже діє, бо вони знають, що ми там працюємо. І останнім часом багато звернень військових, а навіть не військових, а членів сім'ї військових. Наразі грантова підтримка, вона дуже різноманітна і охоплює майже всі види підприємницької діяльності. Багато грантів іноземних, які також в найкоротші терміни підтримують наш бізнес.
У місті також функціонує центр підтримки бізнесу. Тут підприємці можуть безплатно пройти бізнес-тренінги, отримати фінансові та юридичні консультації. Учасників навчать створювати бізнес-план, подавати заявки на гранти, вести бухгалтерію та управляти бізнесом. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.